А, все? Готове? Привіт, любчики, ютубчики! І сьогодні у нас нова серія про український дрифт, тому не забувайте підписатися на мій канал, ставити лайк, і ми починаємо. У нас сьогодні на обзорі B M W E тридцять з двохлітровим мотором. І це та сама конфігурація, з якої я починав вриватися в дрифт. Але у мене дуже не вистачило ні терпіння, ні бажання нічого творити, тому я просто взяв його, виконав через півроку та поставив Хонду. А у цієї людини вистачило терпіння та змоги зробити так, щоб ця машина їхала по сухому і дуже круто. Олександр, ебать, ти пошел, блядь, куда, блядь.
Он сказал, съебись.
Я тебе только что рукой махала.
Блин, ты ориентируйся, если что, на Настю. Вали обратно.
Я тебе рукой махала, блядь.
<laughs> Только далеко не уходи, вот просто вот где-то стой вот так вот. вот.
Хорошо, ну, бля. Привіт, дякую, що запросив.
Привіт. Привіт. Розкажи, будь ласка, всім, як ти вирішив вірватися в дрифт?
Е, хуйня. Я хочу. Е,
Що ти хочеш? Понимаєш? Уже давно-давно. Як ти вірвався в дрифт?
е, мені дуже подобався дрифт з дитинства, але я їм не займався. Коли зрозумів, що час іде, е, я не молодію, вирішив придбати собі цю бричку е, та почав їхати боком.
Так.
Тому що дрифт, по-перше, це красиво.
Згоден. А вопрос такий ще. Є якісь куміри у тебе там, типу, по дрифту, може, якісь там професіональні пілоти, або там блогери, чи ще якісь?
Особливо немає. Е, на першому місці це ти, <laughs> звісно, на другому Джеймс Дін.
<laughs> О, дякую, дякую. А, ні, ну Джеймс Дін, то так, крутий.
Так, а взагалі не слідкую за блогерами, намагаюся більше їхати сам, е, створювати своє бачення дрифта та дрифтового карча.
Угу. Розкажи, будь ласка, чому саме двохлітровий мотор? Ілі, або була якась така ситуація чи ні?
Тому що порахував гроші, <laughs> хватало тільки на двохлітровий.
Ага. Все по грошам?
Прийшлося брати двохлітровий.
Все, все по грошам.
Так.
А була якась ситуація там, допустим, е, з приводу, е, типу, може, там підмінили там щось чи ні?
Е, Була надія, що це строкер два і п'ять, але ціна була двохлітрового мотора. <laughs>
Ага. І потім що, ти вскривав його, так дивився?
Е, Так, уложив один мотор вже, і він, е, як оказалося, був двохлітровий.
М, сумно, сумно. Розкажи, будь ласка, дуже прикольний зовнішній вигляд, бо вона ре- реально ззовні дуже кидається в очі, і всі прям на вулиці, я стопудов пере- переконаний, що прям оборачуються отак.
Так, звертають увагу. Е, Побачив в інтернеті, що розмалювали так якусь машину, е, білу теж, але лінії були криві, це було не так красиво. Е, Сам спробував провести одну рівнесеньку лінію, <laughs> нічого <laughs> не вийшло. Тому е, в мене є е, художник знайомий вуличний. Е, Він прийшов мені на допомогу. Це спеціальний маркер, е, якийсь там вандальний, е, в'їдається в краску.
Угу.
Тобто я її вже мив скільки часу, е, з піною, з тряпкою, нічого не вимивається. І за два дні він мені красивенько е, все навів, і мені дуже сподобалось, тому я вирішив так.
А я думав, ти, ти, я думав, ти сам це зробив.
Ось. Е, Це дуже важко насправді.
Так, так.
Рівнесенькі лінії — це <laughs> явно не моє.
У неї дуже цікавий вигляд як ззовні, так і зсередині. Мені цікаво, скільки грошей ти потратив і скільки часу в тебе на ній вийшло. Я розумію, що вона, мабуть, не така приїхала гарна до тебе.
Звісно, вона приїхала е, ударена в праву передню частину.
Мгм.
Я її купив е, дуже дешево. Е, непоганий був кузов, е, комплектація, е, шкіряний салон, е, задній диван залишився, карти залишилися е, шкіряні. Е, далі був кузов розібраний до гвинтика. Е, був він переварений, е, все одно під капотку я переробив трохи. Спортивна підвіска, свап мотора, е, переварка невелика. В принципі, все.
Так. Розкажи, будь ласка, який спек підвіски?
Е, Max Speeding Rods, е, фултапи, е, позаду розвальна балка, е, поліуретан, е, спереді е, розварені рычаги на чотири з половиною сантиметри, е, Е тридцять шість кулак, е, рейка Е тридцять шість, в принципі, все.
Так. Так. Мгм. Вообще. Не, кстати, вот это нормальная тема. Снимай, снимай. Подходи, да? Знімаємо тут інтерв'ю, чувак просто приїхав мусор викинути. А? Нам він вообще взагалі не мішає. Давай. Подивіться, реально, яка прикольна чистота. Тут дуже охайно, дуже все, ну, коротше, все прибрано, такий clean look, да. <laughs> Такий просто от реально clean look. Ну, дуже круто. А я дивлюсь, ти ви- витягнув площадку під акумулятор.
Так, це було моє рішення, я вважаю, дуже вдале. Мені дуже подобається, як воно виглядає, тому, тому так і зробив.
Давайте подивимося на салон, бо дуже приємно вигляд і він дуже реально цікавий. Можна я зроблю отак от нагло і прямо сюди залізу, бо мені дуже це цікаво.
Ви подивіться, який прикол. Ну, це корч, реальний корч. Але у нього тут взагалі, как би, він виглядить як дейлі тачка. Все круто, все такі от плюшки, навіть люк даже є. У мене навіть люка даже нема. І навіть є даже стеклопідіймачі. Це прям дуже круто. Дуже охайно вигляд. Саньок, ну це прям огонь. Огонь. Просто огонь. Так, мені саме цікаво, я хочу подивитися, як вона їде на двохлітровому моторі. І ми зараз поїдемо та проїдемось. Поїхали! М-м. Ці руки, ти бачив? Йо, пересиди, оце їде, ніфіга собі.
Так, два літри.
<laughs> Два літри. Ні, насправді я дуже е, задоволений, як вона їде, дуже прикольно, дуже красиво. У тебе є якісь е, дальніші плани на неї, або може ти там хочеш вриватися в якісь сарєви?
Звичайно, строкер е, по-любому два і вісім чи два і п'ять, то е, ще вирішу. Е, по саревам, напевно, ні. Тому що я вважаю, що дрифт — це для душі. Е, я роблю машину, е, яка виражає моє бачення дрифта. Е, і на нашу площадку не треба дуже великий мотор, е, сильно її вирізати, тому вона, скоріш за все, залишиться в такому вигляді.
Трохи е, кращий мотор та побільше колесо. Все.
Круто, круто. Вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі та побачимося у наступному ролику.